Андрій Длігач, будь ласка.
Пане В'ячеславе, жодним чином цей уряд не є реформаторським, і про це свідчить і експертна думка, і виконання лише наполовину коаліційної угоди, подивимось, як буде за звітом уряду, і 70% українців, що виступають за відставку уряду і Яценюка прем'єр-міністра, майже нульовий, а навіть від'ємний з точки зору довіри рейтинг прем'єр-міністра. Звичайно, є окремі реформатори, але якщо подивитися, немає ані інтегральної стратегії цього уряду, інтегральної системи реформ. Можна лише похвалитися прозорими державними закупівлями, поліцією і все. Цей уряд провалив і бюджетну реформу, і ліберальну податкову реформу. І ви знов-таки всі ті самі обличчя, які приймали участь у 2005-2006 роках втраті довіри після першого Майдану, помаранчевого. І все теж повторюється. Чи не досить? Пане В'ячеславе, питання до вас таке. Коли вже ви, як пан Айварас Абромавичус, повідомите про прізвища і складете з себе повноваження віце-прем'єра?
Я працювати буду. Я працювати буду, тому мені ніколи писати заяви про відставку. Інакше, а на що я взагалі за це брався? От я урядовець, якого делегувала парламентська коаліція. Я працюю, в мене є чим і про що звітуватися. Звичайно, все не йде гладко. Звичайно, по кожній темі є дискусії. І по моїй роботі, і по роботі кожного члена уряду. Але нам є що сказати і є як захистити те, що ми зробили. А питання довіри-недовіри, підтримки-непідтримки – це питання рішення парламентської коаліції, а по-друге, це демократія. А в якій країні владу люблять? А тим більше зараз, коли ми на перехідному періоді, який відділяє нас від того консервативного диктаторського минулого і нашу повноцінну європейську інтеграцію. Зараз взагалі всім тяжко. Простим людям тяжко, бізнесменам тяжко, людям, які приймають рішення в країні, тяжко. Війна іде, ми забуваємо інколи про це. Ми не забуваємо в уряді ніколи, але інколи в пилу цих політичних дискусій ми робимо вигляд, що ніби країна в нормальній ситуації. Тому це предмет політичних рішень.
Війна не створює корупції, а рівень корупції зростає. Про це волає бізнес, і ви знаєте не гірше за мене про це. Рівень корупції зростає, незважаючи на те, що 2 роки вже немає Януковича. І ось це питання, власне кажучи, до вас, до уряду.
Ні, це питання до антикорупційних органів, тому що питання уряду – створити антикорупційні органи, які передбачені коаліційною угодою. І ми практично всі ці завдання виконали. Певний час йде на те, щоб вони запустилися. От Національне антикорупційне бюро вже починає викликати на допити всіх підряд. Тобто є спеціальні органи, які будуть боротися з корупцією, в тому числі і в вищих ешелонах влади.
А до уряду будь-якого будуть питання. Прийде якийсь колись наступний за нами, він 3 місяці попрацює, на четвертий місяць до нього виникнуть питання. І не тільки в Україні, і в кожній країні. Просто я хочу сказати, що у нас додаткові привнесені обставини, пов'язані із путінською російською агресією, відіграють дуже важливу роль. І тому про це також треба завжди пам'ятати.